Ну, оце отак працюємо. Тут в березі вологувато. Ну, трошки підшевелює. Якщо не натоптувати, <laughs> як я оце мітку поставив, то нормально. Ну, тільки в березі приходиться дужче заглубляти. Ну, чи дужче опускати, а не заглубляти, точніше, щоб дужче шкрябало, бо воно ще твердувате. От, тому я зняв опорні колеса. Працюю без них, просто навіскою регулюю. Там, де сухе, там припіднімаю. Ну, в общем, дивлюсь, що просто нормально ворушило. От. І, в принципі, вони не потрібні, ці опорні колеса. Працює гарно, заворушує. Ну, вже, он, бачите, видно, прям де пройшов, де не пройшов. Де пройшов, то рядки краще видно. Туди аж вкрай. Ну, тут ще залишилося цей клин. Трошки часнику, трішки воздушки, ще буду працювати. Ну і отут кусок. Так що вже ловлю погоду, тому що передає на 3 дні дощі із завтрашнього дня. Тому сьогодні прийшлось кинути сульфат магнію і карбамід і заробляю їх в землю, заодно закриваю вологу. Ну, як бачите, це отак. Так що така ситуація. Працюю проход через проход, якраз 3 метрів хватає. От, щоб не топтати слід у слід подвічі. Працюю на япошки другою повишеною. Оберти десь 1800-2000. Так що така ситуація. Оце отак працюємо. Не дуже удобно знімати. Колеса підняв. Опорні вони не потрібні. Бо земля де суха, де волога. Приходиться навіскою регулювати, та в принципі навіскою воно і удобніше. Так що отак працюємо, отак воно закриває. І оце отаке виходить. Як бачите, пухкенько, гарно, землю розтрушує, часник не пошкоджує, бур'яну не видно. Не видно. Така ситуація. Так що все, борінка вже може продаватися. <laughs> Кому цікаво, телефонуйте.